Добрий день! Вітаємо вас на сторінці групи компанії «Інтелектуальний сервіс». Сьогодні з вами будуть фахівець з впровадження ПРРО Володимир Вавілов та я, провідний спеціаліст супроводу кас Олександренко Ольга. Ми поділимось з вами крайніми новинками та можливостями ПРРО Cashalot, розкажемо, що було реалізовано з періоду по вересень, а саме з 5 вересня по сьогоднішній день в даному ПРРО. І щиро сподіваємось на те, що даний вебінар полегшить вашу роботу та допоможе визначитись в питаннях, по яких були сумніви. Володимире, вітаю, тобі слово.
Вітаю, Ольга. Ну, щоб нам було простіше сьогодні з вами спілкуватися, підготували невеличкий візуал для цього щодо оновлення в Cashalot. Оновлений функціонал ПРРО в Cashalot. Так, вийшло декілька оновлень і робочого місця касира, і самого бек-офісу, кабінета користувача. Що нового додали? Зараз додали дуже-дуже-дуже важливу, ну, я зараз рахую, таку функцію, як контроль продажу алкоголю. Тобто, що це означає? Що з каси, ну, зараз в країні є обмеження по часу по продажу алкогольних напоїв. І при спробі додати у чек номенклатуру, коди УКТЗ якої починаються з 22.03 по 22.08, у період того часу, коли заборонено продавати, то ПРРО просто-напросто не зможе додати таку номенклатуру. В принципі, ну, як воно працює? Працює воно приблизно таким чином. Спочатку потрібно зайти в кабінет користувача Cashalot. В розділі «Мій бізнес», в підпункті «Час продажу алкогольних напоїв» ви обираєте або всі каси, або обираєте, ну, певну господарську одиницю і виставляєте час, в який дозволено продавати алкогольні напої. Після цього потрібно зберегти і просто перезавантажити робоче місце касира, щоб ці налаштування почали діяти. Як воно працює в РМК? В принципі, працює так, тобто, ну, тестово ми показуємо, як, ну, обмежили ми час з 9 до 15, взяли номенклатуру з певним кодом УКТЗ, і програма просто не дає додати ну, таку номенклатуру в чек, набор чеку. Бо, ну, як ви бачите, додавання в чек горілка неможливе.
Так, Володимире, дуже тобі дякую. Тобто, насправді, в ПРРО Cashalot реалізована можливість контролю часу продажу алкогольних напоїв, і це дуже зручно для наших касирів. Тобто, сам підприємець, саме підприємство буде впевнено в тому, що його працівники не будуть порушувати норми чинного законодавства та будуть реалізовувати підакцизні товари своєчасно і в відповідних межах часу. Дякую тобі за таку детальну відповідь.
Ну, так, ну тобто, якщо просто сказати, тобто касір може не слідкувати за часом, коли можна, а коли не можна, а програма йому сама скаже, що вже час вичерпано. І тобто віднесіть, будь ласка, горілку на
Дякую. Перейдемо до наступного питання.
Так, наступне питання у нас це відкладені чеки.
Саме хотіла в тебе запитати, перепрошую, що наші клієнти часто стикаються з тим, що при виході з офлайн режиму не всі чеки фіскалізуються.
Угу.
Тобто вони переходять в відкладені, і чому це трапляється, і як зробити цю фіскалізацію певного переліку чеків?
Так, ну, найчастіше це трапляється, коли ми працюємо в касі, і каса може входити в режим офлайн. Ну, про офлайни ми розповідали і в статтях на нашому сайті, і в публікаціях на Фейсбуці, що таке офлайн, тобто ми пояснювали. Тобто, коли каса ушла в офлайн, і в цей час виконуються, ну, далі операції, далі каса Cashalot, вона працює, вона створює фіскальні чеки з будь-яким розрахунком, але є одне но, вони фіскальні та з номером, повністю заповнені, але вони ще відсутні на сервері ФСКО, бо вони створені в офлайні. Після того, як Cashalot переходить, а він переходить автоматично в режим онлайн, то він відправляє всі ці чеки на ФСКО. Буває таке, що не всі чеки автоматично уходять. Найчастіше це трапляється, коли йде розрахунок карткою. Тобто такі чеки, вони потрапляють в режим відкладені. І, ну, раніше було незручно користувачам, тобто от якраз тут розробник ну, отримує фідбек і допрацьовує програму завдяки всім користувачам. Тобто, що трапляється? Такі чеки з оплатою картою потрапляють в режим відкладені чеки. Після цього їх достатньо просто поставити ну, в позначки на них і натиснути єдину кнопку «Зареєструвати чек». До цього було як? Потрібно було відкривати певний чек і з відкритого чеку натискати кнопку «Фіскалізувати». Тут це можна робити в режимі реєстра. Ну, у мене, на жаль, оплати карткою немає, бо це тестова організація. Тобто, але є статус оплати сплачено. В Крізь де є сплачено, помітку поставили і відправили на реєстрацію. Тобто, ну, по-перше, це зекономить час самому касиру. Тобто не потрібно відкривати, закривати, відкривати, закривати. Одною кнопкою виділили всі і зареєстрували.
Дякую, Володимире. Ну, дійсно зручна штука, яка в першу чергу дозволить зекономити час для наших клієнтів. А підкажи, будь ласка, які нові фішки розробник додав при наборі чеків? Чи з'явилось щось корисне?
Так, є такі теж нові штуки, от, ну, ми їх назвали фішки з чеками. Тобто, ну, що перше, це налаштовано відображення кнопок «Розгорнути чек» та «Згорнути». Ну, після переходу там в вікно формування чи додавання нової номенклатури. Спочатку це лякало користувачів. Тобто є, наприклад, чек, такий от створення чека йде. Вибрав я, ну, вибачте, знову з горілкою. Чому? Тому що тут зручно показати згорнення, розгорнення цього ну, чеку, інформації по ньому. Ну, по-перше, коли ми обираємо підакцизний товар, то нам потрібно додати штрих-код марки. Тобто ви бачите по слайду, що обрали підакцизний товар в кількості 5, і у нас з'явилося 5 полів для внесення штрих-код марки. Наприклад, якщо ми їх внесли, ну я тут не вніс, якщо ми їх повносили, у нас тут є вже дані, для того, щоб воно не заважало далі набирати цей чек, ми можемо натиснути на оцю кнопку «Згорнути чек», і чек стає отаким. Буває таке, коли спочатку ми набираємо там номенклатуру, яка звертається, тобто якби я навпаки спочатку взяв би горілку, а потім крекер, то в мене, коли я набирав би крекер, в горілки б не було. І тоді буває таке, ну, чому важливо саме це питання для касирів, буває така паніка: ой, що робити, в мене немає куди вводити акцизні марки. Нічого, просто взяли, натиснули на кнопку «Розгорнути чек», і у вас з'являється таке. Тобто більше інформації, скажімо так, зайва, вона уходить. Якщо, до речі, тут важливо, що щодо штрих-кода марки. Якщо ви не внесли хоч один код марки, він вас попередить. Якщо ви не внесли там другий, третій, то він вам про це не скаже. Тобто один код вже буде. За цим потрібно слідкувати. Якщо є у вас такі товари, то краще перевірте себе і натисніть цю кнопку. Ще з фішок, що у нас додано, це відображення позицій в чеку.
Штука така дуже цікава. Як у мене, наприклад, видно, в мене є дві однакових номенклатури, і вони додані в чек. Для кого це буде корисно? Ну, це, наприклад, продаж, ну, ось реальний кейс, що зустрічався на практиці у нас, ну, на досвіді, був магазин меблевий, і вони, наприклад, ну, розбирали ми, для чого це їм. Вони продають стільці. І, наприклад, у них є комплект з 6 стільців, ну, в мене помідори, 5 у них запаковані, все ідеально, на шостому просто там порвалося там пакування, там пакет цей розірвало, і вони вирішили на ньому зробити знижку. Для того, щоб це зробити, вони не роблять знижку на весь комплект, а роблять знижку лише на одній одиниці. Для цього вони додають цю номенклатуру ще раз. Але тут потрібно зауважити, що якщо у вас, наприклад, це продуктовий магазин, де у вас однакові товари і ви користуєтесь сканером штрих-кодів, то при скануванні кожного товару у вас буде знову додаватися одиниця. Ну, тобто, якщо тут у мене йдуть там 5 і 1, це кількість проставлена вручну. А якщо це сканером буде йти, то у мене буде 6 однакових рядків з однаковою номенклатурою. Потрібно вам визначитися, потрібна вам така функція чи ні. Ну, тобто, для кого вона буде корисна, я ж кажу, це для таких точок продажу, де товари можуть бути там з пошкодженим пакуванням, наприклад, або там термін дії якийсь виходить якогось товару, що його можна продати дешевше. Це плюс в чому, що ви просто не заводите ще одну окрему номенклатуру. Налаштовується це все в кабінеті користувача. В кабінеті користувача в параметрах чеків ставиться просто чекер, відображати окремими позиціями чи ні. Ну, там програма вас попередить і все про це скаже в налаштуванні каси. Ну, в принципі, так, я не знаю, Ольга, як це?
Володимире, підкажи, будь ласка, оце ми налаштували в кабінеті користувача, і цю інформацію одразу буде видно в РМК, в робочому місці касира? Чи можливо, треба зробити якусь синхронізацію, перезайти туди? Як це виходить на практиці?
Те саме, в принципі, як вже я казав про інше налаштування, то потрібно, ну, якщо ви внесли сюди якісь налаштування саме для каси, як час продажу алкогольних напоїв, те ж саме і тут. Якщо ми зберегли це налаштування, потрібно перезавантажити касу. Не робити Z-звіт, не закривати її, а просто вийти без закриття і відкрити знову. І тоді програма при наявності інтернету запитає у бек-офіса, чи є у бек-офіса щось нове чи змінене для каси, і передасть інформацію вже з оновленими налаштуваннями.
Зрозуміла, дякую. Володимир, а я ще чула, що наш розробник щось налаштував зі шрифтами. Чи є така новинка? Підкажи, будь ласка.
Є така штука теж, ну, ми продовжуємо тематику чеків, і можна встановити самостійно свої особисті розміри шрифтів у шаблоні друкованої форми чеків. Тобто в тих самих налаштуваннях каси є можливість налаштувати розмір шрифту та міжрядковий інтервал. Знову ставимо чекер, розмір шрифту робимо або більше, або менше, інтервал те саме. Для кого це? Наприклад, якщо ви хочете зекономити на термопапері, то ви можете зробити шрифт маленьким, але ну, наскільки він буде читабельний, тобто, ну, я не знаю. Або якщо у вас, наприклад, ви знаєте, що у вас заклад працює, ну, багато покупців у вас літні люди, у яких вже не такий гострий зір, то ви можете збільшити розмір шрифту, щоб вони, ну, краще могли ознайомитись з чеком.
Так, дійсно, всі новинки, всі доробки, які робить наш розробник, він робить в першу чергу для зручності користувачів і найголовніше, це зручно для кінцевого споживача, тобто для клієнтів, котрі будуть отримувати товар і будуть отримувати цей чек. Це дійсно круто. Давай продовжувати.
Так, по чекам. Ще з'явилась можливість зробити повернення фіскального чека способом оплати інтернет-продаж. До речі, в анонсі Євген про це казав,
Так, пам'ятаю.
і, звісно, ми про це теж розкажемо. Ну, тобто є окремий вид продажів в Cashalot, це інтернет-продаж. Він відрізняється тим, що тут немає готівки просто. І коли йде продаж, то йде, там, ну, при певній продажі є сума, ну, розраховується, це вже продавець розраховує передплату, післяплату. Ну, на цьому прикладі у нас є якийсь товар, який у нас іде по післяплаті. Тобто уявляємо собі ситуацію. Є номер замовлення 26, продавець покупцю відправив товар, ну, як кажуть, наложкою. Він отримав цей товар, подивився, каже, ні, трохи не те, тобто, ну, це не те, що я замовляв, там, мене не влаштовує. Каже, я брати не буду, тобто сплачувати за нього я не буду. По закону чек з товаром вже повинен бути вже в посилці, коли це відправляється. Тобто в такому випадку товар не забирається, грошей він не отримує, і потрібно робити повернення для того, щоб у вас не було оподаткування по цій операції. При звичайній ну, роботі з касою, при звичайному продажу. При поверненні чеку є можливість повернення готівкою на картку або там комбінована. Для інтернет-продажів з'явився ще просто провести повернення. Тобто, можна сказати так, що це віртуально ми отримали ці кошти, і віртуально ми їх віддали. Ну, тобто операцій з грошима ніяких не було, але ми фіскалізували чек, що ми отримали ну, прибуток. А далі ми кажемо нашому фіскальному органу, що ні, ми цей прибуток ми його повернули назад. Ну, і тобто у нас не буде питань по цьому ні податкової, нікого. В принципі, так. І, до речі, під час нашого ефіру, будь ласка, задавайте коментарі, пишіть нам. Ми обов'язково розберемо всі ваші питання наприкінці нашої презентації.
Дякую, Володимир. Я якраз хотіла перейти до цього питання, хотіла зауважити, що наш Cashalot складається з двох частин: це з кабінета користувача, де ми робимо всі налаштування, і робочого місця касирів. Всі зміни, про котрі ти розповідав, вони в основному стосувалися РМК, але налаштовувалися в кабінеті користувача. А які ще зміни відбулись в кабінеті користувача з вересня місяця?
Ну, ось якраз в кабінеті користувача зараз користувач може самостійно змінювати дані, зазначені в обліковому записі. Ну, в принципі, це що? Це ті дані, по яким ви реєструвалися в цьому кабінеті. Коли ви купляли касу і коли ви реєструвалися спочатку в бек-офісі ви реєстрували касу касіра, тобто це ваш кабінет. То, ну, буває часто, коли, наприклад, обліковий запис заводиться на бухгалтера. І бухгалтер може змінитися. Тут питання, як передати цей обліковий запис від того бухгалтера. Там раніше писали там розробнику, там окремим листом, щоб передавали, вони в системі собі міняли. Зараз це перевели в такий користувач, ну, в інтерфейс користувача. Тобто можна змінити прізвище, ім'я по батькові, можна змінити емейл і навіть телефон. Тобто телефон виходить як основний логін для входу в програму і пароля. Якщо ви змінюєте телефон, то на телефон, який був до цього, ну, на перший, який там зазначений, прийде повідомлення про те, що ви хочете змінити дані, будь ласка, введіть код. Ну, буде вікно для вводу коду. Вводиться код і змінюється телефон. Якщо буде двофакторна ідентифікація, ну, в принципі, це теж додаткова ще спосіб безпеки, підв'язується гугловий аккаунт, ну, аккаунт Google, і тоді на аккаунт приходить те саме ж повідомлення, що якщо потрібно змінити, ну, підтвердіть, будь ласка, зміну. Ну, те саме, як буває, там, якщо у когось це налаштовано, ви знаєте, коли хтось інший заходить в вашу пошту, то вам приходить повідомлення: увага, є спроба зайти з іншого пристрою, підтвердити чи відхилити. Те саме і тут. Тобто додаткова безпека вашого особистого кабінета користувача.
Дякую. І, Володимир, чула, що відбулись суттєві зміни в аналітиці і що навіть можна порахувати суму податків. Чи так це насправді?
Так, в аналітики, в принципі, ну, можна сказати, додали там небагато все таке, ну, воно не дуже таке там важливе, здається, але якщо, ну, більш детально це розглянути, то, ну, штука класна, вона і корисна. Тобто, по-перше, в розділі аналітика додали стовпчик група по реалізованим товарам. Цей звіт можна вивантажити, тобто експортувати собі в PDF або в Excel. Це в розділі аналітика, аналітика по реалізованим товарам. Ось є стовпчик група. Ну, спочатку, ну, почнемо з того, що всі стовпчики, по ним можна встановлювати фільтри, їх можна сортувати від А до Я, ну, тобто такого, так можна робити. І ось, ну, натискаючи на цей папірець зі стрілкою, можна його експортувати в PDF або в Excel. Навіщо група? Ну, кому корисно буде? Якщо, наприклад, знов перейдемо там, хай там буде це магазин автозапчастин. І як кажуть продавці в автомагазині, у них є там мілочовка, ну, якісь там гвинтики маленькі, якісь там хамутики, тобто, ну, група мілочовка. Є у них група, наприклад, там фари, є група шини. І тобто по цьому, по аналітиці, по реалізованим товарам, ну, то, що ви продали, ви по групі зможете відсортувати і побачити, що ви продаєте, що у вас як більше попиту на товар певної групи. Тобто розглянути їх окремо по групам. Ну і робити до замовлення в свій асортимент. Тобто можна таким шляхом. Ну, додатково є ще ж склад зараз використовується, там по залишкам можна подивитися, але це теж додатково можна подивитися по реалізованим товарам. Виглядає в Excel він приблизно, ну, ось так. Ви бачите, що ви продали, ну, тобто артикул, найменування і кількість. Скільки чого ви продали, ви будете розуміти, що, наприклад, у нас там 12 желейних цукерок у нас в попиті більше, ніж щось інше.
Друге в аналітиці – це в табличну частину розділу Z-звітів додали окремі графи. Це те, що ти, Оля, якраз питала про податки. Є відображення суми податку, який потрібно заплатити. Те ж саме в розділі «Аналітика» є розділ Z-звіти. Спочатку відображається графічна частина, там стовпчики, різні сегменти, ви бачите готівка, картка, яке було це оплата, розділ продаж, на це теж звертайте увагу, і є повернення. Ну, ми конкретно по продажу зараз ідемо, є у нас певна господарська одиниця, певний час, період часу, за який у нас були Z-звіти. Z-звіти – це ж ті самі у нас результати нашої роботи продажів. Якщо натиснути цю кнопку, яка нижче стрілочки, то відкриється повністю нам вже таблиця наших Z-звітів по продажам. І тут, і тут є також можливість в налаштуваннях проставити чекери, які стовпчики нам потрібно дивитись, які ні, бо там в цьому звіті, якщо прогорнути вправо, то там дуже-дуже багато стовпчиків. Ви можете собі залишити лише те, що ви хочете бачити. І, ну, приблизно так от ми його прогорнули, і в цьому звіті ми бачимо конкретно інформацію по податкам. Тобто, скільки ПДВ, ну, на яку суму у нас ПДВ за період продажу з 19 по 25 жовтня, ПДВ 14%, 7%, на сума акциза. Тобто це, в принципі, корисна інформація буде для бухгалтера, який вже буде формувати звіти по певному податку, ну і до сплати. В принципі, в аналітиці багато чого корисного. Ну і з нового це якраз інформація про податки і групи. Також у нас додалося ще введення інформації. Теж Євген про це казав в анонсі, що є можливість налаштувати декілька пристроїв введення інформації одного типу одночасно. Це налаштовується в самому РМК. Там, де налаштовуються пристрої, ну, додаткові пристрої, тобто принтери, посттермінали, ваги, і є можливість налаштувати пристрої введення. Ну, я додав собі один клавіатура. Якщо у вас є сканер, то натискайте сканер, там буде штрих-код відразу, він відскановується сканером, система автоматично буде розпізнавати, що це за пристрій, пропише його і ви його додаєте. Тобто, що ви можете користуватися певним пристроєм для введення інформації в чек.
Дякую, Володимир. Дійсно, дуже корисна інформація. Дякую, що так детально відповів на всі питання. Шановні клієнти, дякуємо, що дивились наш ефір. Хочу нагадати вам, що якщо з'явилися питання, будь ласка, пишіть їх зараз в коментарях. Зараз під час ефіру або після його завершення обов'язково надамо вам відповіді. Також хочу нагадати вам, що наші сертифіковані спеціалісти, котрі працюють 24/7, завжди нададуть вам допомогу в налаштуванні програмного РРО та нададуть відповіді на всі існуючі ваші питання. Володимир, дякую тобі за сьогоднішній ефір. Дякуємо вам, що були разом з нами. До нових зустрічей!
Додатково хочу додати, на слайді ми залишили QR-коди. Ви можете їх відсканувати і за допомогою будь-якого месенджеру написати нам в наш чат-бот, де обов'язково ви отримаєте відповідь. Ольга, дякую тобі теж за сьогоднішній ефір. Всім гарного вечора. Побачимось.